Розділ п'ять один. Прозломи в просторі. Незатребувана територія. Супін на мить залишився здивованим на цій блакитній планеті. Покрім базових міст, в яких проживали люди, майже всі райони вважалися дикою природою, і таких незатребуваних територій було розкидано по всій планеті понад п'ять нуль нуль. Такі незатребувані території були непридатним середовищем проживання для людей. Дві причини призвели до існування таких незатребуваних територій. Першою причиною була шкода, завдана землі внаслідок людських війн у минулому. Небезпечні матеріали та залишки технологій забруднили землі, зробивши їх непридатними для життя. Інша причина полягала в тому, що в районах, які вважалися нестабільними, з'являлося багато космічних розломів. Космічні розломи були покрученими тріщинами, які зазвичай вели до багатьох таємничих і невідомих місць. Деякі місця були дивними шматками землі, що висіли серед зірок, і там можна було зустріти лютих звірів. Деякі були зірками смерті, яких не можна було знайти навіть на міжзоряній карті Федерації. На цих зірках не було жодних слідів рослин чи тварини. Деякі тріщини вели до нерухомої зірки, подібної до сонця, яка могла знищити людей, щойно вони ступили на неї. У тих невідомих, таємничих місцях жило багато тістоподібних астральних тварин. Більшість астральних тварин на цій блакитній планеті були родом з тих невідомих прихованих світів. Порталами, що вели до тих земель, слугували космічні розломи. Загалом, поборонні операції з зачистки на незатребуваних територіях для утримання їх стабільності. Співробітники, які працювали в таких загонах, були відомі як розвідники. Бути розвідником – неймовірно небезпечна професія, але водночас і дуже високооплачувана. Дослідники жили в базових містах і користувалися багатьма пільгами. Щомісяця вони могли отримувати щедрі субсидії та винагороди. В деяких особливих випадках вони мали право використовувати свою владу для отримання привілеїв. Найкращим способом здобути багатство і становище для пересічних людей було приєднатися до команди дослідників. Навіть пересічний дослідник мав вищий статус, ніж військовий. Якби дослідник міг робити внески, він мав би ще вищу позицію в суспільстві. Навіть мер міста мав би прийняти такого дослідника з хорошими манерами. Так, Супін вагався, Фань Лі Сін поспішив пояснити. Сер, зважаючи на вашу силу, чи не вважаєте ви, що ви надто кваліфіковані, щоб керувати магазином? Я вважаю, що гроші, отримані від розвідки, будуть більш ніж у сто разів більшими, ніж ви заробляєте зараз. Супін очистив свій розум, він категорично відмовився. Вибачте, але мене це не цікавить, досліджувати незатребувані території. Ні, дякую. Навіщо мені йти в таке небезпечне місце, як незатребувані території, і ризикувати своїм життям, коли я можу просто лежати тут і заробляти гроші в комфорті? Якби він загинув, його життя пішло б назавжди. У чому полягала головна особливість непідконтрольних територій?
Там не було ніякого захисту, якби їм пощастило натрапити на чудовиськ сильних, як королі звірів, він би ні за що не прирік себе на загибель. Це була не та відповідь, яку мав на увазі Фуїсін. Він ніколи не припускав, що Супін так легко відмовиться від пропозиції, чи не тому, що Супін не відчував нестачі в грошах, ну, враховуючи те, як Супін зламав руку. Фан Сін не думав, що Супіну буде важко заробити гроші, можливо, такий майстер, як Супін, прагнув лише складних місій. Фан Сін подумав про це і додав. Останнім часом, здається, дещо відбувається на незатребуваних територіях за межами дослідницької бази нашого базового міста Лунсян. Там з'явилося багато домашніх тварин середнього та вищого рівня. Я думаю, що це може бути гарною можливістю для тренувань. Ви зацікавлені? Супін подивився на Фан Юджина так, ніби той був дурнем. Навіщо ти вмовляв мене піти, коли навколо така небезпека? Що у тебе з мозком? Тренування? До біса тренування. Супін відповів. Я хочу сказати два слова, так? Очі Фан Юджина засяяли, він здивувався. Чи ці два слова були я є? Супін з прямим обличчям вимовив слова. Їдвали. Фан Сін був приголомшений. Фан Сеоюй, яка стояла поруч з Фан Сіном, сердито запитала. Чому ти його ображаєш? Супін байдуже відповів. Я пропоную вам поглянути на мій товар. Якщо вам більше нічого не потрібно, можете йти геть, дивлячись на спокійний вираз обличчя Супіна. Фан Юджин вимушено посміхнувся. Ані гроші, ані перспектива виклику не могли привабити Супіна. Фан Юджин відчував, що його спроба затягнути Супіна на мотузку провалилася. Фан Юджин зітхнув, перш ніж зізнався гірким тоном. Насправді, я прийшов запросити вас лише тому, що не маю іншого вибору. Минулої ночі на незатребуваній території за межами базового міста Лунсян з'явився новий космічний розлом. Наша команда вирушила туди на розвідку. Однак, оскільки ми не знайомі з навколишнім середовищем, двоє наших товаришів по команді були випадково поранені. Що ще гірше, один з них втратив домашнього улюбленця під час екскурсії. Тож ми повинні якнайшвидше повернутися, щоб знайти його улюбленця, але оскільки обидва члени команди травмовані, ми не можемо знайти нікого, хто міг би їх замінити. І тоді я подумав про вас, сер. Я подумав, що ви будете заінтриговані. Супін підняв брови, але ніяк інакше не відреагував. Він не мав нічого спільного з цією справою. Йому не потрібно було втручатися, співчуваю. Він трохи симпатизував, але не більше. До того ж, він співчував не їхній команді, а домашньому улюбленцю, який загубився в космічному розломі. Брови Супінга насупилися, коли він подумав про те, наскільки самотнім зараз було б домашнє улюбленці. Команда могла б заробити гроші, досліджуючи незатребувану територію, але вони діяли жадібно, коли їхніх можливостей було недостатньо. Тварина була ні в чому не винна, вибачте, але я нічого не можу зробити. Супін знову озвучив свою відмову, скорчивши довге обличчя. Фан Лі Сін був розчарований, але більше нічого не сказав. Фан Сяоюй кинула погляд на Супіна. Вона теж нічого не сказала. Вона добре знала, наскільки небезпечним може бути дослідження незатребуваної території. Цілком природно, що Супін не хотів цього робити. Зень, вітаю. Ведучий запустив побічний квест. Пошуки загубленого домашнього улюбленця, нагорода за виконаний квест, одна книга, магічне кування, покарання за провалений квест, десять балів буде знято з рахунку господаря. Підказки системи несподівано спливли в його пам'яті. Все налякало Супінга, що він зробив, щоб запустити побічний квест. Супін не міг не вигукнути подумки. Система, ти серйозно? Подумай про мої здібності, хіба ти не просиш мене відправити себе на вірну смерть, змушуючи допомогти їм знайти їхнього загубленого улюбленця? Система відсторонено відповіла. Як власник зоомагазину, господар не повинен ігнорувати нічого, що пов'язано з домашніми тваринами. Будь ласка, завершіть квест якнайшвидше. Ти це серйозно? Супін не зміг виграти суперечку з системою. Всередині він мало не розридався від люті, він був просто невдахою з бойовою силою три п'ять. Яка різниця між тим, щоб пожертвувати своїм життям і досліджувати незатребувану територію? Він хотів відмовитися від квесту, і це при тому, що він почав вагатися. Коли подумав про покарання за невдачу, він був би стертий, коли його оцінка впала б нижче прохідного балу. Вся клята система оцінювала мене весь цей час. До того ж, винагорода здавалася привабливою, внутрішня боротьба тривала довго. Нарешті Супін наважився і запитав Фань Юджина. Спочатку розкажи мені про світ всередині цього космічного розлому. І ще я хочу знати, якого домашнього улюбленця ти там загубив. Фан Юджин був здивований цим запитанням, його очі засяяли, коли він радісно запитав. Сер, ви хочете приєднатися до нашої команди? Супін мав урочистий вигляд. Спочатку дайте відповідь на моє запитання. Оголошення. Ми переносимо боксновел всом на броновел всом. Будь ласка, додайте наш новий сайт до закладок. Вибачте за незручності, щиро дякуємо.